Що ж таке байопік? Навіть якщо ви ніколи не чули про цей піджанр фільмів, ви точно бачили хоча б одну стрічку, яка під нього підпадає. Байопік або ж біографічний фільм – це стрічки, які розповідають про життя конкретної людини, зазвичай публічної чи історичної постаті. Ну, наприклад, «Оппенгеймер» – це байопік про вченого, що створив атомну бомбу. Байопіки, як правило, намагаються точно відтворити життя реальної людини, яку вони зображують. Саме тому в описах до таких фільмів часто пишуть «засновано на реальних подіях». Для досягнення драматичного ефекту автори фільму можуть допускати певні творчі зміни. Актори в байопіках часто зазнають значних фізичних трансформацій, щоб бути схожими на реальних людей, яких вони зображують. Це може включати зміну ваги, зачіски, макіяжу і навіть протезування. Ну, тобто те, що Крістіан Бейл робить у майже кожному своєму фільмі, деякі актори виконують спеціально у байопіках.